Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили?
Старі батьки, ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.
А нині я прочитаю вірш Тараса Шевченка «Хустина». Чи то на те Божа воля, чи така, може, її доля? Росла в наймах, виростала, з сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю, от зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі й шаблі гострили та збирались на весілля, на весілля погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та раненько сурби труби вигравали, в поход у дорогу славні компанійці вирушали. Випроваджала вдова свого сина, ту єдиною дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала коня на повалах. До зірниці із криниці виносила зброю, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроваджала три поля, три милі, прощалася при долині. Дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережана шита, тільки слави козацької сиделечко вкритий. Вернулася, зажурилась, на шлях битий дивилася, квічалася, прибиралась, щодень Божий сповідалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу.
Мина літо, минає друге, і на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха: не дивися, безталанна, везуть тобі лихо. Везуть труну мальовану китайкою вкриту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ними ідуть осаули та плачуть ідучи. Несуть пани осаули козацькую зброю, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці, ці гаківниці і три самопали. А на зброї козацькая кров засихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на його сіделечку хустиною вкрите.
Молитва. Царям, всесвітнім шинкарям, і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли, робочим головам рукам, на сій окраденій землі свою ти силу не спошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай, і більш нічого не давай.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке є тихе ти слово тоді промовила б мені? Ніякого, і не впізнала б. А може б, потім нагадала, сказавши, наснилися дурні. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав, веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє, я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнє святеє диво.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитятечком малим.
Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов, знов на нього подивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на нього за його Богом. Йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачите, показати своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Іванка. І їй здається, все село весь день дивилося на його. Ще тільки й дива там було, а більше.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться страмота, давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю.
Сон. Присвята Марко Вовчку. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана, сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхається небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, то щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Восплач, пророче, сине Божий, і о князях, і о вельможах, і о царях отих, і рци. На що та сука, ваша мати, зо львами кліщилась щенята, і добувала вас лихих, і множила ваш род проклятий, а потім з вас, щенят зубатих, зробили львивища. Людей незлобних, праведних дітей жрете скажені. Минуть, уже потроху і минають дні беззаконія і зла. А львивища того не знають, ростуть собі, як та лоза у темнім лузі. Уповають на корінь свій, уже гнилий, уже червивий, і малий, і худосильний. Вітер з поля дихне, погне і полама, і ваша злая своя воля сама скупається, сама в своїй крові. Плач великий возмісто львивищого риву почують люди, і той плач, нікчемний, жовчний і поганий, межи людьми в притчу стане самодержавний отой плач.
За горами гори хмарою повиті, засіяні гори кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра, серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на ній моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. За горами гори хмарою повиті, засіяні гори кров'ю политі. Отам-то милостиві ми, ненадгодовану і голу, застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками, втопить в сльозах удовіх. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих, кривавих не ріки, море розлилось, огненне море.
Слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям слава. І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам слава, сині гори, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.
Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Чи буде суд, чи буде кара царям, царятам на землі, чи буде правда меж людьми? Повинна бути, бо сонце стане і оскверненну землю спалить.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого слізу не покину на нашій славній Україні, на нашій, моїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденої збудять. Ох, не однаково мені.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
І на оновленій землі врага не буде супостата.
А буде син, і буде мати.
І буде правда на землі.